У вас на вікні є вазони з рослинами? Зелені, пишні, лискучі? Може, це монстера деліціоза? А може, ви і гадки не маєте, як воно зветься, але вам просто нравиться, як воно росте. Але якщо у вас немає такого вазону, то, мабуть, він є у вашої мами, у вашої бабусі, у подруги. Ви точно мали бачити жінку з повною хатою фіалок, виставлених на вікно у 6 рядів. Ви мали чути про те, що вкрадений листочок приживається краще. Може, ви мали рослини, але щось пішло не так і ви їх позбулися? Привіт! Мене звати Віра Курико, я письменниця і журналістка на публіці, але за зачиненими дверима мої руки по лікоть у землі. Річ у тім, що я безнадійна рослинолюбка і відчайдушна аматорка з вирощування домашніх рослин. Те, що я не роблю це професійно, не заважає мені мати сотні рослин вдома, які живуть, відходять, знову оживають і розростаються у мої приватні сади між бетонними стінами. У подкасті «Бегонії в агонії» я розповідатиму вам історії про рослини, про нашу давню тугу за зеленим, про квартирні джунглі і садотерапію. Ми говоритимемо про те, чому деякі рослини гинуть на вашому вікні і чому це нормально. Вивчимо купу нових назв від зантедескії до дифенбахії, дізнаємося, чи зможе рослина-хижачка з'їсти ваш палець, і головне питання всіх часів – які рослини ростуть у темряві? І тут одразу головний спойлер – жодні. Сподіваюся, наш подкаст «Бегонії в агонії» зворушить ваше серденько на нових зелених друзів у кожному вашому закутку, і ви почуєтеся мужнім соняхом, який витягує себе із крихітки насінини. І, до речі, такий сонях ви можете легко зростити на вашому бетонному, київському, харківському, полтавському чи львівському балконі. І виросте цей сонях завдяки вам.